Міхаель Енде. Диявольськи геніально-алкогольний пунш бажань. Текст читає Сергій Оробчук. тридцять шість хвилин по одинадцятій. Зрештою Якоб сховав голову під крило, а Моріц узявся затуляти лапами то вуха, то очі. Невдовзі лиходії потомилися. Рими в них добиралися дедалі складніше, та й умови угоди вони вже виконали, а отже втратили цікавість до процесу. Насолоду чорні маги відчувають лише тоді, коли бачать наслідки свого чаклування, а домовикус із тиранією не помічали жодних змін, тому вони вирішили начаклувати щось особисто для себе. Почувши про це, птахи з котом аж зіщулилися від переляку і обмінялися стривоженими поглядами. Саме зараз вони мали з'ясувати, як працює магічний пунш. Але проблема полягала в тому, що домовикус із тиранією також про це дізнаються. І в тому разі, якщо бажання здійснюється не у зворотньому напрямку, просто таки осатаніють. Неважко здогадатися, що вони тоді заподіють бідолашним тваринам. «Послухай, моя люба тітонько Тиря», заплітаючи язиком, пробулькотів чарівник і хитнувся на стільці. «Настав час звернути увагу на наших маленьких друзів. Чого вони хочуть?» «Яка чудова думка, дорогенький», крізь сміх відповіла відьма. «Якобе, любий мій вороне, лети-но сюди». «Та ну, мені нічого не треба, мадам. Красно дякую, але я всім задоволений», заметушився Якоб, намагаючись знайти бодай якесь укриття. Але тиранія вже набрала повну склянку і урочисто проспівала. «Пуншику, пуншику, здійснюй бажання, вилікуй ворона від угасання. Рани загойтесь, застуда тікай, стане наш Якіб вродливим нехай». Звісно, усі присутні в лабораторії очікували, що птах стане голим, як обскубаний півень, і то радше мертвим, ніж живим. Та натомість Якобове тіло вкрилося розкішним лискучим чорним пір'ям, значно гарнішим, ніж було доти. Побачивши таку чудосію, ворон розчепірив хвіст, здійняв голову, розпростав груди і змахнув спершу одним крилом, а тоді іншим, щоб уважно оглянути їх. Обидва виявилися бездоганними. «Яйце, райце!» – вигукнув він. «Морісе, ти бачиш те саме, що я, чи в мене мізки на бакир з'їхали?» «Бачу», – прошепотів котик, – «і щиро вітаю. Як на старого ворона, тепер ти виглядаєш неймовірно елегантним». Якоб заплескав новенькими крилами і каркнув. «Кра! У мене більше нічого не болить. Мені здається, я щойно народився». Домовики із тиранією ошелешено на нього вибалушилися. Розум у них був затьмарений пекельним напоєм, тому вони й не втямили, що сталося.
Як, як таке вийшло? Почухала макітру відьма. Чому? Дурний птах, це неправильно. Тітонько Тирю, зловтішно захихотів її небіж. Ти втратила свою майстерність. Бідолашна старенька, дивись. Я покажу, як працюють фахівці. Уважно спостерігай. Він налив собі повну склянку, видудлив і загадав. Пуншико, пуншико, здійснюй бажання. Хай мій Мауро забуде про чхання. Хай він співає найкраще за всіх. Хай стане млібом, тьху, білим, немов перший сніг. Тієї таки миті Моріц, котрий щойно почувався страшенно хворим, припинив тремтіти, випростався і відчув, як його маленьке тлусте тільце збільшується, сповнюючись сили, а шкурка замість плямистої стає білосніжною та ніжною, наче шовк. Якобе, приятелю, як я тобі? Промовив він таким мелодійним голосом, що й сам заслухався. Очманіти, Моріце, саме таким ти мріяв стати, підморгнув йому ворон. А знаєш, Якобе, продовжив кіт і розправив вуса, яким би позаздрив навіть тигр. Зви мене знову Мауріціо ді Мауро. Це ім'я мені більше пасує, чи не так? Послухай. Набравши повні легені повітря, він занявчав. О соле, о соле міо. Цить, махнув на нього крилом Якоб. Бережись. Чверть на дванадцяту. Та, на щастя, чаклуни нічого не почули, оскільки запекло сварилися, звинувачуючи одне одного, репетуючи й розмахуючи руками. Отак працюють фахівці, кажеш, верещала тиранія. Не сміши мого капелюха. <laughs> Ти просто нічого не можеш зробити як слід. Глянь на себе, огризався домовикус. Такі, як ти, поплюжать нашу провока... профока. Професійну честь, стара дилетантко. Ходімо, друже, прошепотів Якоб. Гадаю, слід забиратися звідси. Раніше чи пізніше вони зрозуміють, що трапилось, і тоді нам буде непереливки. Та ж мені страшенно кортить подивитись, чим усе скінчиться, поскаржився кіт. Ет, на розум ти лишився небагатим, зітхнув ворон. Утім, співакові не обов'язково бути кебетливим. Ходімо, хутко, послухай мене. І вони непомітно вибралися на двір крізь розбите вікно. Між тим чаклуни розпалилися не на жарт, і з кожним словом скипали люттю дедалі дужче. Так часто трапляється, коли співрозмовники перебувають у кепському гуморі. За суперечку вони геть забули про тварин, тому й не помітили, як ті накивали п'ятами.
Пунш бажань було майже випито, лише маленька калюжка лишилася на самому дні жбана, а домовикус і тиранія досі не добирали діла, що на зворотні властивості чарівного напою могла вплинути інша магічна сила. По правді, їм просто ніколи було над цим розмірковувати, адже вони будь-що хотіли негайно помститись одне одному за зіпсовані лихі плани. Усю свою енергію кожен із них спрямував на те, аби за допомогою решток пуншу заподіяти іншому найгіршого, ба навіть спровадити на той світ. Тож вони одночасно зачерпнули напій і в один голос гримнули. Пуншику, пуншику, здійснюй бажання, родича юним зроби без вагання, мудрість здоров'я і вроду хай має, доброго серця повік не втрачає. І тільки-но пролунало останнє слово замовляння, як чаклуни з подивом побачили одне одного пригарними й молодими, немов казкові принц та принцеса. Одинадцята година сорок дев'ять хвилин. Приголомшена тиранія мовчки обмацувала свою нову струнку фігуру, на якій її улюблена сірчано-жовта сукня теліпалася тепер, як на вішаку, і з насолодою пестила власні щічки, позбавлені жодної зморщички. Моя шкіра стала гладенькою, наче дупка немовляти, врешті-решт озвалася вона. Бісова жінка. Вигукнув домовикус, обхопивши голову руками. Що сталося з моєю лисиною? Ой, які кучері! О, мені терміново потрібні люстинець і гребло, тобто гребінець і люстро, щоби причепуритися. І дійсно, якщо раніше домовикусів череп був голим, як колінка, то зараз на ньому викрашалася буйна чорна грива. Так само гарно виглядало і відьмине волосся, що спадало їй на плечі золотавими хвилями. Подивившись одне на одного, чаклуни всміхнулися так ніжно здивовано, немов зустрілись уперше. Власне, в такому вигляді вони дійсно ніколи не бачилися. Пунш бажань докорінно змінив їхню зовнішність, і від того вони сп'яніли ще дужче. Хлоп, хлоп, хлопчику мій, запинаючись, вичавила тиранія. Я бачу двох тебе. О, яка молодичка, пробелькотів домовикус. Ти така пишна краля. Але тебе також дві. Я так люблю тебе, моя тітонька. Я, я так змінився. Мене переповнюють світло та любов. Я відчуваю щось подібне. Так хороше на душі. Обійняла би зараз увесь світ. Тітусенько, ти така над... над... надзвичайна. Я хочу з тобою помиритися назавжди. Пропоную перейти на ти. Солодкий мій хлопчику, з усмішкою відказала відьма. Ми з тобою давно вже на ти. Домовикус закивав важкою головою. А вже ж, а вже ж, ми дійсно на ти. Тоді давай вигадаємо собі нові імена. Мені так хочеться чогось нового.
Твоя правда, підхопила тиранія. Хочеться забути все, що було, і розпочати нове життя. Ми обидва були такими поганими, такими злими. Чарівник схлипнув. Дійсно були. Огидні, жахливі чудовиська. Мені так соромно, тітонько. П'ятдесят дві хвилини по одинадцятій. Тітка завила, як цуцик. Ходи сюди. Я притулю тебе до груди, мій шляхетний юначе. Тепер все буде по-іншому. Ми будемо милими й добрими. Ти і я, я і ти. Ми разом. Домовикус мало не захлинувся сльозьми. Звісно, саме так і має бути. Це моє заповітне бажання. Тиранія ніжно поплескала його по щоці і видихнула. Не картай себе, любий. Ми вже зробили чимало добра. Коли це ми встигли? Витер очі домовикус. Сьогодні ввечері. Тобто? Пунш виконав усі наші бажання слово в слово, уторопав у прямому сенсі, а не навпаки. Звідки ти знаєш? Та ти на нас глянь. Ми найліпший доказ. Тут мізки в неї нарешті прояснились, і вона пильно подивилася на свого небожа, а той кинув уважний погляд на неї. Від усвідомлення всього, що сталося, їхні обличчя набули спершу зеленкуватого забарвлення, а тоді жовтуватого. А, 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 а це означає, забулькотів домовикус, що ми взагалі не виконали умови угоди. Гірше, простогнала тиранія. Ми втратили геть усе, що було набуто важкою багаторічною працею. Все до найдрібнішої капості. Леле, нам гаплик, схопився за голову домовикус. Допоможіть, зойкнула відьма. Не хочу, не хочу, щоб мене списали. Дивися, тут іще лишилася крапелька пуншу. Якщо допити його і загадати лиходійство, то, може, це, це, це нас урятує? За п'ять хвилин дванадцята. Вони квапливо перекинули догори дригом вогняний жбан, щоб витрусити звідти останні краплини магічного напою, і осушили склянки одним ковтком, а тоді завагалися. Жоден із них не бажав виголошувати щось погане. Не виходить, захникав домовикус. Я більше не здатен проклясти тебе, Тирю. Я теж, мій хлопчику, схлипнула вона. І, здається, знаю, чо... чо... чому. Ми тепер занадто добрі для цього. Жахливо. Я би хотів, хотів би я, хотів би знову стати таким, як колись. І я, і я, радісно підстрибнула відьма. Попри те, що рими в їхніх словах не вчувалося, чарівний напій виконав їхні бажання, і вони вмить повернули собі колишній огидний вигляд і жахливий характер. Одначе пуншу бажань більше не було. Жбан спорожнів ущент, а отже не стало й можливості для здійснення злочинів, указаних у диявольській угоді.
Очікувати допомоги було нізвідки, тож чаклуни знесилено повалилися на стільці. Тієї ж таки миті зі жбана пролунав дзвін, і посудина розлетілася на друзки, а на вежі вдарили новорічні дзвони. Дванадцята година рівно. Водночас зі старезного домовикусового крісла несподівано прогугнів голос пана Триклятина Червуса. Шановні панове, ваша спроба була непоганою. Проте час вичерпано, тож я зі спокійним серцем можу обійняти керівну посаду. Чи бажаєте ви ще щось сказати? У відповідь він почув одностайне хропіння, тому з нічев'я підвівся й окинув оком лабораторію. Ова! Пробурмотів дещо здивовано. Схоже, вони тут непогано порозважалися. Одначе після пробудження їм стане геть невесело. Узявши до рук одну зі склянок, Червус понюхав її і з огидою поставив на підлогу. Тьху, який бридкий сморід. Одразу ясно, що пити таке не можна. Він похитав головою і зітхнув. А знаходяться ж такі, що п'ють. Ну, досить на сьогодні пригод. Треба негайно здихатися цих невдах. Витягнувши зі своєї чорної теки кілька марок, позначених зображенням кажана, тавро для кандидатів на списання, Червус приліпив по одній на чоло домовикусовій тиранії, від чого їхня шкіра тихенько зашкварчала. Потому він знову пірнув у крісло, закинув ногу на ногу і завмер в очікуванні пекельних пакувальників душ, які мали забрати негожих магів. Тихенько насвистуючи, пан Червус мріяв про майбутнє підвищення. Тим часом Якоб Кракель і Мауріціо ді Мауро знову помандрували на дах собору, тепер, коли до них повернулися сили, зробити це виявилося зовсім неважко, і заповзялися спостерігати, як за освітленими вікнами обіймаються люди, і як над містом розпускаються квіти іскристих феєрверків. Радісний новорічний передзвін тішив їхні вуха, а святий Сильвестр, котрий устиг перетворитися на кам'яну фігуру, наглядав за ними з найвищої вежі та усміхався. З Новим роком, Якобе, привітав друга Мауріціо. Навзаєм, відповів той. Бажаю тобі успіхів і щастя, Мауріціо де Мауро. Схоже на прощання. Еге ж, ліпше не тягнути з цим, повір. Усе налагоджується. Світ повертається до природних законів, а у природі ворони та коти вороги. Шкода, зітхнув Мауріціо. Не сумуй, так і має бути. Вони припнули язика, щоби насолодитися музикою дзвонів.
Цікаво, нарешті озвався кіт. Що сталося з нашими лиходіями? Так кортить дізнатися. Байдуже, сердито каркнув ворон. Головне, що все скінчилося добре. Ти впевнений? Ще б пак. Небезпека лишилася позаду. Ми, ворони, добре це відчуваємо. Ніколи не помиляємося. Кіт поворушив мізками, а тоді несміливо зауважив. Знаєш, мені навіть шкода отих двох. Ворон скосив на нього здивовані очі. Отакої, тю на тебе. Вони ще помовчали, дослухаючись до дзвонів. Розходитися не хотілося. Хай там як, за декілька хвилин мовив кіт, а рік має бути вдалим для всіх. А вже ж, меланхолійно кивнув Якоб. Як то кажуть, і в вас, і в нас все буде гаразд. Утім, люди так ніколи не дізнаються, кому вони зобов'язані своїм щастям. Не дізнаються. Навіть якщо їм хтось розповість, вони вважатимуть це вигадками. Знову запала мовчанка. Друзі дивилися на зоряне небо, і їм здавалося, ніби воно ще ніколи не було таким високим і неосяжним. От бачиш, перед тобою відкривається таке життя, якого ти не мав раніше, зазначив Якоб. Так і так, схвильовано нявкнув кіт. Тепер я можу підкорити геть усі серця, еш? Скоса зиркнувши на білосніжного красеня кота, ворон гмикнув. Серця киць напевно, навіть не сумнівайся. Тож бажаю тобі успіху, а мені вже час повертатися до затишного гніздечка, до моєї Ельвіри. От вона здивується, коли побачить мене таким, у новенькому вбранні. Він старанно пригладив дзьобом кілька настовбурчених пір'їн. Ельвіра? Перепитав Мауріціо. Скажи нарешті чесно, скільки в тебе дружин? Ворон закашлявся. Ну, знаєш, жінкам ніколи не можна довіряти. Потрібно мати запас, щоби не лишитися на самоті в порожньому гнізді. Адже завжди після довгої подорожі хочеться опинитися в теплому гніздечку. Ти це ще зрозумієш. Ніколи не зрозумію, обурився кіт. Побачимо, пане співаче, сухо відкарбував Якоб. Дзвони відіграли свою чарівну новорічну мелодію, і навкруги стало тихо, як у вусі. Не наважуючись порушити цю тишу, друзі сиділи мовчечки, аж доки Якоб не запропонував. Тепер ми маємо відзвітуватися високій раді, а тоді кожен піде своїм шляхом. Постривай, заблагав Мауріціо. До високої ради ми ще встигнемо, а зараз я би залюбки виконав свою першу пісню. Якоб перелякано змахнув крилом. Я це передчував. Кому ти співатимеш? Окрім мене публіки тут немає, а мені ведмідь на вухо наступив. Тоді я заспіваю святому Сильвестрові та великому котові на небі.
Чудово, заплескав крилами ворон. Якщо тобі вже так кортить, а чи певен ти, що там у грі хтось тебе почує? Ти не розумієш, друже, похитав головою кіт. Я маю тримати марку. Він кілька разів лизнув свій лискучий білосніжний кожушок, пригладив вуса, вмостився зручніше і проспівав до зоряного неба, оскільки ворон так чи сяк нічогісінько не зрозумів, найкращу зі своїх арій. Причому співав він незрівнянним тенором, позаяк тепер бездоганно володів італійською мовою. Tutto è ben quel che finisce bene. Що означає все добре, що добре закінчується. Кінець. Читав Сергій Оробчук. дві тисячі двадцять четвертий рік. Усіх з Новим роком.